Всім привіт! І це продовження влога. Е, так, я купила вам їсти. Будемо їсти зараз чи потім? Я хочу зараз. Ні, давайте пізніше. Я ще не голодна. Ну добре, давайте по- пізніше поїмо. Спочатку додивимося Шрека, а потім поїмо. Після того, як подивилися Шрека. Так, пора їсти. М, Пішліть поїмо. Добре, йдемо. Сідайте. Так, зараз будемо їсти. С- Тобі піца. Це тобі піца. Це мені піца. Ммм, сирна. А у мене зеленью. Тоже хотів сирну. Ну ладно. Що страшного. Зараз подивлюся, котра година. <gasps> Уже пізно, пора лягати спати. Мені завтра вставати рано. Ну, добре. Так, тримай мій телефон і Hello Kitty. Ти, Богдан, бери Амілію. Амілію бери. Щас я себе візьму. Оп. Йдемо на другий поверх. Спати пора. Мені ж завтра рано вставати в школу. М. Тікс. Лягай. Так, зараз треба поставити Hello Kitty сюди, мамі. І вас уложити спати. Там ти тут спиш, ти тут. Ой, куди ти сіла? Тебе там потайне місце чи що? Так, і я лягаю спати.
Кукаріку! Пора вставати. Треба швидше збиратися. Я вже спізнююся. Так, складу червону ручку. Справляти собі оцінки і синю на всяких случаїв. М, Зошит ще треба взяти. Вже. Планшет. А телефон де? Точно, от він. Я його до мами поставила. Так, я, я в школу. Пока. Ви справитеся самі? Їду собі загрієте? Да, конечно. М. Ай, треба побистріше, я вже спізнююся на урок. О, я тут, я тут, я тут. Я прийшов. І я прийшла. Так, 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 пора быстріше. Я тут, я прийшла. О, так. Діти, відкривай. Діти, зараз у нас урок природознавства. Відкриваємо сторінку тридцять другу. Це ваше домашнє завдання. Так. Зараз напишу. Сторінка. Ні, такі великі. Оп. Сторінка тридцять два. Ось. Номер шість. Зробіть, щоб всі зробили. Прям всі поставлю п'ять з плюсом. Хорошо. У нас дзвінок зараз. Ого, я щас піду в нашу чіл-зону повіддихати. У нас на другому поверсі. У нас трьохетажна школа. Якраз і у нас буде фізра на другому поверсі. Зараз. Оп. Ой. О, що ви тут робите? Да, от ем, репетируємо, у нас же ж репета... Та... А, сейчас буде репетиція. Так. Треба ключ до секретки, а у мене його зараз немає. Ми йдемо сюди. Ось тут от беремо ключ.
Сорянчик, чесно, просто немає місця. Так, беремо ключ і йдемо. Це місце для. А, у мене карточка упала. Туди кудись. Блін, що робити? Є тільки выход за карточкою. Третьому поверсі. Кстати, у нас зараз перерва двадцять минут буде. Вчителі йдуть в столовку їсти, а діти в чилзону там грають, бігають по коридорам. Ну, коротше, жиза. Е, Так. Карточка. Сейчас карточку. Карточку в ліфт поставимо. І в столовці може щось захватити надо. Блін, хто там що дзвонить? Алло, мам, що таке? Я дум... я знала, що у вас зараз перерва велика. Ну да, і що? О, ти в столовці? Ага. А що? А, ладно, попитайся там хорошо. Просто звук такий, як будто би ти в столовці. Окей, пока. Оця мама. Да що ж тобі треба? Ще. А, це вже не мама, це вже тато. Алло, тат. Що надо? Да все хорошо. Просто хотів спитати, як у тебе справи. У мене все добре, в школі сижу, в столовці їм. Ладно, давай, пока. Ура! Так, візьму собі бутер. І bubble tea. Обожаю bubble tea. Прям one love. Так, bubble tea я з собою візьму. Там посижу його, поп'ю. Другий этаж у нас. Так, пау, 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 так, пау. Так, я сейчас рюкзак, наверное, тут лишу. Пока відкрию нашу секретку. Открою пока секретку. Кстати, дзвінок піде звідси. От звідси прям піде. Бо звідси.
Можна поставити ноутбук. Тут, кстати, люблять збиратися діти, грати в ігру, в ігри, кристаліки збирати, там всякі. Так. Коктейльчик попити можна тут, в принципі. Дзензелин, дзен, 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 дзелин, дзен. О, ментос з'їм. Так, іду. Іду, іду, що таке? Так, ну ти збирайся там. А, ладно, сейчас збираюся. Ось переодіваємося на фізру. Щас у нас буде фізра. Так. Ребята, чекайте проду, тому що нічого вже не вміщається. Зараз прям викладу. І зроблю нову проду.